Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Вначале, когда мы операцию начали, пикнуть, сволочи, боялись, что здесь, что за рубежом. Теперь обнаглели.
Вони можуть змінити ситуацію на полі бою в Україні.
All Air Force to do much, much more than anyone ever expected to do in the war.
Винищувачі F-16 – це група різних типів західних літаків, а також літаки російського виробництва МіГ-29 і МіГ-21, які є у союзників, і вони можуть вплинути на допомогу невеликим ВПС України, які продовжують перевищувати очікування.
Specifically to help them defend, help them strike Russian targets that are most important. They maintain the Russian offensive in Ukraine, the Russian invasion and occupation of Ukrainian territory.
Зокрема, допомогти їм захищатися, завдати ударів по російських цілях. Мова йде про командні та контрольні вузли, матеріально-технічне постачання, склади боєприпасів, а також механізовані броньовані моторизовані підрозділи, які наразі ведуть бій і намагаються продовжувати здобувати перевагу, зокрема в Донецькій та Луганській областях, а також підрозділи непрямого вогню, які завдали стільки шкоди передовій частині ближнього фронту.
Think of command control nodes, logistical supplies, lines, ammunition, et cetera, but also fire and maneuver units, the Russia's Donbass and the Donetsk and Luhansk they seem to be focused on but also the indirect fire units, which caused so much damage to the front and to the near front, not necessarily long-range missile strikes.
Мова йде не обов'язково лише про ракетні удари великої дальності.
But the second question, can they integrate them?
Друге питання – чи можуть українці їх інтегрувати, чи можуть вони на них літати, утримувати і використовувати належним чином.
Can they fly them? Can they maintain them? Can they employ them properly? We've intimated that already. The bottom line is the Russian
F-16 має неймовірний набір датчиків і систем озброєння.
aircraft are very different,
Вони складні і сильно відрізняються від МіГ-29, на яких зараз літають українські пілоти.
much more technical. The F-16 has an incredible array of sensors and weapons systems.
Але ми, як альянс і США як країна, продемонстрували, що в змозі навчити пілотів з усього альянсу, від Польщі до Словаччини та інших.
They're complex and very different. MiG-29s and MiG-25s now fly now. But we've demonstrated in the alliance is that Romania right now has a huge program for transitioning its MiG pilots to F-16.
Румунія зараз має величезну програму для переведення своїх пілотів МіГ на F-16.
These pilots can learn. And those that are already trained pilots can then transition rather quickly to flying.
Треновані пілоти можуть досить швидко переходити до польотів. Щоб ефективно використовувати всі ці датчики та системи зброї, потрібно трохи більше часу.
It takes a little bit more time to employ all these sensors and weapon systems. The maintainers were probably the longest pole to build, because technical knowledge takes time for these complex systems.
Навчити технічних працівників, ймовірно, забере найбільший час, оскільки технічні знання потребують часу для цих складних систем.
And so maybe 6 to 12 months to really get proficient.
Їм, можливо, знадобиться від 6 до 12 місяців, щоб справді стати фахівцями.
But at least we can get started now, even before aircraft arrive.
Але принаймні ми можемо розпочати навчання зараз, залучивши до програм, в яких вже беруть участь союзники та партнери.
We can start drawing down that time requirement. I haven't done a complete inventory, but let me give you a answer.
Я не зробив повну інвентаризацію.
Congress, the U.S.
Дозвольте мені вам дати першу відповідь.
already authorized the Air Force to retire 28 F-16s last year.
Минулого року Конгрес США вже дозволив ВПС Сполучених Штатів зняти з експлуатації 28 F-16.
So what's the number already registered?
Скільки з них в операційному стані, невідомо.
How many are operational?
Також є F-35 у списках закупівель для поточного та майбутнього бюджетів ВПС США.
And of course, there are more F-35s on the buying list for current and future budgets for the U.S. Air Force. With respect to other nations, the Poles have been talking about getting their 28 F-16s for quite some time.
Що стосується інших країн, ви вже знаєте, що поляки досить довго говорили про те, щоб надати 28 F-16.
That is a huge that would more than double the capacity of Ukraine's Air Force right now.
Це збільшить потужність ВПС України більш ніж удвічі.
So that's a big deal.
Окрім того, є багато країн з мігами.
And then there are a bunch of nations with MiGs.
Поляки та словаки – це дві нації, які запропонували надати Україні свої міги.
The Poles and the Slovakians are two nations who've offered to give Ukraine their MiGs.
У Словаччині невизначена кількість. Польща заговорила про готовність надати 28 МіГ-29.
And I think the specified number in Slovakia, 28
Це літаки, на яких вже літають українці.
Вони ще не обіцяли їх і не пропонували, але вони можуть бути частиною цього пакету, враховуючи їхню надзвичайно сильну підтримку України і близьке розташування та вплив на безпеку у Чорному морі.
In terms of
З точки зору політичних наслідків матиме велике значення, якщо Україна зможе успішно захистити та віддалі відбити російські сили зі своєї території та відновити певний тип тривалого миру.
and restoring some type of durable peace, we've
Ми зрозуміли з історії, що умиротворення не працює.
and allowing Russia
Якщо дозволити Росії зберегти велику кількість території або дати їй можливість отримати більше, це створить в Європі умови для потенційного майбутнього конфлікту з Росією. І цього можна уникнути, якщо стояти твердо зараз, враховуючи готовність України боротися, їхню майстерність у бою, їхню національну стійкість і завзяття. Чому б нам не зробити все можливе, щоб їм допомогти?
А нахрена тогда было государственные деньги использовать и производить такой запас ядерного оружия? Оружие сдерживания? Ну и кого сдержало?
Критичні півроку. Директор ЦРУ вважає, що Путін ставить на ймовірну політичну втому Заходу і на шанс військовим країни-агресорки за будь-яку ціну вирвати перемогу. У коментарі телеканалу CBS Вільям Бернс зауважив, що впродовж наступних 6 місяців потрібно підірвати пиху кремлівського карлика і дати зрозуміти Москві: вона не лише не отримає нових перемог, а й може втратити все раніше окуповане. Ворог відчуває ризики і показово демонструє нові військові навчання танкістів десь у Ленінградській області, але стріляти по вигаданих цілях на російському полігоні за сотні кілометрів від українського фронту і намагатися вижити на пекельній Донеччині – геть різні історії. І найточніше про це розповідають російські танкісти, взяті в полон нашими бійцями ССО та військовослужбовцями 72-ї механізованої бригади десь під Вугледаром.
Все полный долбоеб. Я не знаю, за счет чего вы так умело воюете. Я могу сказать, почему наш долбоеб не умеет, ну, не подготовлен. Долгое время работаем на танке, в котором не работает огневая система. Очень тупо воюет наша военная армия Российской Федерации.
Не воювали добре, не варто було й починати. А поки росіяни втрачають і танки, і танкістів, маємо новий етап протверезіння Берліну. Німецький уряд погодив ймовірну передачу панцирника попереднього покоління «Леопард-1». Танки можуть рушити до України одразу після проведення усіх технічних робіт. А за повідомленнями ЗМІ, їх кількість може становити до 88 одиниць. Німці наголошують, передача перших Ніяк не вплине на постачання вже обіцяних 14 танків «Леопард-2».
Es soll zwei Bataillone Leopard 2 Panzer geben.
Має бути два батальйони танків «Леопард-2». Не один батальйон перших «Леопардів» і один батальйон другої моделі, а два танкових батальйони «Леопард-2». Це був запит, який надсилали нам протягом тривалого часу, щоб дозволити поставку танків «Леопард-1». Щодо всього іншого, прошу трохи терпіння. Це все стане більш очевидним у найближчі дні та тижні.
Найближчі тижні також покажуть, яким бачить свій так званий другий наступ тимчасова федерація. І щоб уникнути повторення помилок лютого 2022-го, кордони з ворогом посилюються щодня. На межі з Білоруссю та Росією підрозділи Сил оборони постійно моніторять поточну ситуацію. Розвіддані доводиться збирати на ділянці у сотні кілометрів боліт та лісів. І українські дрони здіймаються в небо тут постійно.
Ми постійно контролюємо противника з неба, дивимося їхні, якщо є такі переміщення військових військ, яка кількість військ переміщиться, куди переміщиться. Ну і відповідно, що ворог за нами теж слідить, він постійно контролює заміни наші, шукає, де знаходяться наші військові, де облаштовані позиції. У них йде ділянка посилення, наряди посилені, але великих військ в даній ділянці ми не спостерігаємо.
Ані українська розвідка, ані західна не заявляє про ризик нового наступу з північного напрямку.
И у них, у врагов, хорошая техника, и все НАТО им поставляет. И вот сейчас пошла информация, что будут там уже с дальностью 150 километров, и враги поставят все. Вообще они дадут им все.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.